Відкритий діалог між усіма зацікавленими сторонами із залученням та реалізацією політики в сфері соціального захисту населення. У Хмельницькому відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Основною темою засідання були питання, які стосуються найвразливіших верств населення.
Актуальна тема конгресових слухань – тема соціального захисту забезпечення населення, комунікація з місцевим самоврядуванням, адже сфера соціального захисту завжди відігравала і відіграє визначальну роль в суспільному розвитку, не тільки в суспільному розвитку, а й розвитку держави. Право на соціальний захист віднесено до основоположних прав і свобод та захищений Конституцією України. І особливого значення ця сфера набуває в умовах сучасної широкомасштабної війни, адже від держави сьогодні потребує підтримки велика категорія соціально незахищених верств населення. І саме сьогодні в нас у сфері соціального захисту виникає ряд питань, які потребують врегулювання на законодавчому рівні, на рівні Кабінету міністрів, в тому числі і оплата заробітня для працівників в закладах соціального спрямування. І думаю, що сьогодні за підсумками даних конгресових слухань і за участю міністерки соціальної політики, та ми напрацюємо спільний алгоритм дій по комунікації, забезпеченню усім необхідним і ту категорію людей, в тому числі і ветеранів, необхідним соцпакетом, які цього потребують, ну і в частині наших комунальних закладів соціального спрямування.
За словами міністерки соціальної політики України, вже з січня наступного року в нашій державі розпочнуть свою роботу кілька нових проєктів та програм. Вони будуть орієнтовані на дітей, малозахищених сімей та ветеранів російсько-української війни.
Це, по-перше, розширення програм соціальної підтримки для ветеранів і членів їх родин. Ми зробили дуже гарну програму, стандарт забезпечили, готові навчати мультидисциплінарну команду, яка полягає в тому, щоб забезпечити тижневе відновлення ветерана, який повертається разом з його родиною в закладі під супроводом психологів, соціальних працівників, соціальних педагогів, щоб допомогти родині поновити свої стосунки, пропрацювати якісь питання, які накопичилися за півтора року, коли вони були разом, проговорити якісь ті нові обставини, в яких ця родина тепер опинилася, і допомогти їм супроводити їх для того, щоб їхнє життя ввійшло в нормальний ритм. Друга програма, яка для мене також дуже важлива, це розбудова нашої життєстійкості. Ми закуповуємо в кожній громаді послугу життєстійкості. Що це таке? Це нова послуга, яка допоможе всім мешканцям поновити свій психоемоційний стан.
Говорили не тільки про майбутні проєкти, а й оцінили діючі та заслухали про проблеми сьогодення. На місцях, кажуть, зараз навантаження на органи соціального захисту населення збільшились більш ніж вдвічі.
Вдвічі за двадцять дві тисячі двадцять другий рік кількість осіб, які надані соціальні послуги, збільшилась вдвічі. Це сім'ї і особи, які переїхали внутрішньо переміщені, і сім'ї наших мешканців міста, які лишилися без допомоги, без захисту в зв'язку з тим, що діти воюють.
Обговорення щодо актуальних питань реалізації державної політики, зокрема на території Хмельницької області і в цілому в межах України, щодо забезпечення прав внутрішньо переміщених осіб, соціально вразливих категорій населення, ветеранського руху і реалізації ветеранської політики, усіх питань, які торкаються забезпечення різних верств, різних потребуючих допомоги або опіки, або належної підтримки верств населення зі сторони органів державної влади, органів місцевого самоврядування.
Після повномасштабного вторгнення наша країна почала отримувати значну як військову, так і гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів, зокрема і від ю ес ей ді.
Проєкт «Говерла» нещодавно провів дослідження якості надання соціальних послуг у шістдесяти п'яти громадах. І результати дослідження показали, що в жодній громаді не надається повний спектр базових соціальних послуг, визначених законодавством. Тобто є величезна потреба у законодавчих змінах, у фінансуванні та публічній підтримці, державній підтримці. Проєкт «Говерла» визначив такі ключові види діяльності на підтримку органів місцевого самоврядування. Це розробка соціальних паспортів громад, розробка планів реалізації безбар'єрного середовища, включення соціального компоненту в стратегію розвитку громад і плани і програми відновлення, розширення інструментів міжмуніципального співробітництва.
Над змінами в законодавстві у сфері соціальної політики та місцевого самоврядування вже працюють у Верховній Раді України.
Однією з значних ініціатив у нас є ідея, і я б хотів зараз обговорити на цьому круглому столі, це передати адміністрування та нарахування соціальних виплат з територіальних громад до пенсійного фонду, що, на нашу думку, дозволить більш ефективно управлінням соціального захисту зайнятися саме покращенням, контролем та реалізацією соціальних послуг.
Що стосується сьогоднішніх рішень, я думаю, що це буде про синхронізацію політик, про ті норми законодавства, де держава делегує повноваження органам місцевого самоврядування, але має обов'язково їх забезпечувати грошима, бо ми ж розуміємо, що всі бюджети в проблемній ситуації. Крім того, особисто я буду піднімати питання деякі, можливо, не дуже приємні національні і соціальні сервісні служби, там, де вони намагаються перекидати свою відповідальність на громади. Це неправильно, оскільки ми представляємо комітет місцевого самоврядування, ми маємо захистити саме громади.
Минулого року через нашу область транзитом проїхали близько чотирьохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз на постійній основі проживають вісімдесят тисяч, але потрібно бути готовими прийняти ще, адже невідомо, чого чекати від Росії.